Ви знаєте, я був здивований. Як виявилось, ще є хлопці, які переробляють спортивні велосипеди на обикновенну, в даному випадку харківську втулку. Так, що тут видно? Як воно тут? Видно і чути, да? В общем, в цьому колесі, в цій втулці підшипників, здається, немає. Ну, це восьмерка, що було, я її майже вивів. Щоб вивести на набагато краще, то треба, треба трохи кращу задню втулку. А так все добре. Ну, якщо люди користуються, то хай користуються. Ну, це такий у мене примітивний стенд. Так. Ага. А це стало стендом того, що тут була розбита різьба. Ну і частина спортивного велосипеда тепер працює у мене в режимі стенда. Так, все на сьогодні.